Привіт, і сьогодні ми будемо грати з пані. Так, ось моя подруга. Що вона пише? Єва, ти де? Тут. Я тут. Так, ой. Е, де пані? Ой, пані. Де пані? Хто мама? Ніхто. Де пані? Де пані? Ну, де вона, пані? Де пані? Ао. Ось о пані, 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 пані. А. На мене. Давайте стиримо пані. Пані це чи не пані? Пані. Ну, давайте по-російськи напишемо. Пані. Остав їй, ну. Ну, блін, яка вона копірка. Чи це, чи це ріл копілка? Це, наверное, копірка, ну нічого. Похоже, похоже. Ні, не йдемо. Хочу йти. А, відпусти. Давайте. Е, е, ну, ну, нічого. Ну, що би можна таке зробити? В телегу стирити пані. Паня, йди сюди. А за що мене робить? А, не роби цього. Так, давайте відкидаємо її. Це так смішно. <laughs> Да. А під пані кидаємо бомбу. О. Не, не обиделась на мене, ні? Марта, ти не обиделась на мене, кстати, це моя підписниця. Я не знаю, в мене почалась якась така привичка, що всім кидати бомби. Так, ніхто нічого в чат не пише. Давайте. О, встала. Ой. Кіт. Ну да, це не, не оригінал пані. Вона обиделась? То вроде бы нет.
І йдемо. Куди ми йдемо? Давайте я типу мала дитина. Мяу-мяу. Да. Типа м, я. Я хочу пані побачити. Не трогай мене. Паня. Паня. Ой. Паня. Паня. Ну, паня. Паня. Давайте попригаємо на ній. У. Я не, не поняла, він мене відкидає чи що? Ві. Ну і зараз плакати буду. М. М. Мгм. Хочу до пані. Я хочу до пані. Я хочу до пані. М. Да, я хочу, я хочу до пані. Паня, паня, паня. Я куплю морозиво. Оля. Да. Така маленька дитинка так говорить, ну, ну, да, да. А де моє морозиво? О, ось. Ice cream. Одно мороженое стоит пять руб. То есть рублей. Ну тут по, по-російськи, да? Я хочу. Я хочу. А, яке я хочу мороженое? Хочу шоколадне. З інвентаря. Ой, да. А, э. Я не поняла. В смысле? Да, я украла мороженое. Б-б-б-б-б-б-б. Б-б-б.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Я ж два вкрала, ну, три. Ну, коротше, два. М, та ну. Так не можна робити, я маленька дитинка. М. Ну, чесно. Я не поняла, чого я хилитаюсь так? Я типа ненормальна? Мене вдарили. Мене вдарили. Давай, построй домик. Ой, ну нащо мене так кидати? І. О, так ему и надо. М, мама. Де мама? М, Де мама? Ну, мама. Так. І... Я вже не отравлена, його їм. Це її дом? Це що це таке гімняний дом? І... Юху. Мамку грабимо. Чи не грабимо? Всі вже тут? Да, тут. Так. м, Мороженое вкусне. Ну не отравлене, що вони брешуть? Ну, мама, ну вибач. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой, біжим, біжим, біжим. Быстро, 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 быстро. Біжимо, біжимо, біжимо. Я хочу до пані, пані. Пані, пані нема. Паня є. Вона плаче. Паня. Так. Паня. Давай, ну берись, ну берися. А, паня.
Ну, паня. Паня, ну берися. Ладно, паня скучно. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Мім'я написала. Я хочу морозиво розпай. А це не до мене. А, ой. Мяу-мяу. Як це що буде? То не твоя точка, ну мама. О, я можу пригати. Е, Зараз м, пор- бу- будемо портити нерви мамі. І. У. Що це таке? О, тут можна ховатися. Знай. Де мене? Мама, знайди мене. Блін, вона написала. М. Хай вона пропаде і заховаюсь туди. Вона йде. Так, її нема. Її нема. Її точно нема. Так, давайте подивимося. Ладно, нема. А вона мене взагалі шукає? Так. Давайте быстро подивимося. Немає. Тут немає, а де ж вона? Ой-ой-ой. Мама. А. Вона мене бачила? Да, вона мене бачила. Мямі, не плач. Не плач. А я. Я ж тобі дитина. Дитина.
А, ой, ми разом. Ладно. М-м, Я обиделась. Дядя. Держіть. Він типу. м, Ну все, я не дасть мені. Довольний? Тепер я хочу вкрасти мороженое. Блін. Блін. А. Мороженщик тупий. І давайте зробимо паузу. О, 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 спасибо, спасибо, мама. Мама, ну ты молодец. Наконец-то мы сможем, мы сможем. Раз, раз. О, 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 о. Тікаємо, тікаємо. Там нікого нема. Він мене не побачив. Він не побачив мене. Дядю. Що, мама? Там моя дитина. Да, і твоя дитина. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Я знаю, як лучше. Блін, я на маму поставила.
Мамка. Зараз я на такій тачці буду ганяти крутій. п'ятдесят п'ять, давайте. Так. Давай, ну, мама. Такою ти вже скучная. Сейчас. О-о-о-о-о-о. Сіла, сіла. Блін. Мама мене приб'є. Пані є? Пані нема. Пані нема. Хто там? Хто у басейні? Що за... Це хто? А. Упс. Мама. О, сідай в телегу. Е, будемо шукати пані. Так, де може бути пані? Пані може бути отут. Ні, це квартира не пані. Далі. Де ще може бути пані? Мама не, мама мене не зве. Пані може бути. Пані може бути. А. Фух. Це хто там пригав? Ну, це ж не пані, да? Ні, не пані. Не пані. Ем... Я хочу когось стирити. О, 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 о. А я не пон. А що це ми грабимо банк? Зараз ти в мене получиш. Або я зараз в неї получу. Коротше, мама там нічого в чат не пише. Ага. Що, мама? Уї. О, давайте по домам шукати. Нік не пані, а де нік пані? Немає ніка пані. Е, я купила ко... Кого? Ну не лабубу ж. Я хочу лабубу. Кого ти купила? Вай. Ну кого? Кого? Та ну, мама, ну кого ти купила?
Ого. Ну як мені знати, ну кого? Що ти купи? Купи. Що ти купила? Лабубу? Предатель, уйди. Уйди. Быстро. І зараз получиш. Дивіться, дивіться, як він мене боїться. Опа. А ну йди сюди. А ну пошел. А ну йди, іди, іди, іди. Іди сюди. Не можеш забратися, да? Жалко, да? Блін. Ти в мене зараз дограєшся. Що, що? Що, не можеш? Не можеш? А ну йди сюди. А хоча. А ну, подождіть. Давайте його подальше закинемо, да? Наприклад, ось о ідеальне місце. А, ну блін, я хотіла його з обрива скинути, типу, сама упала, він не контролює себе. Так. Давайте зараз чийсь дом поганим, погадимо. Я ж вредна дочка. Єва, давай грати в Виросток. Ага, ще чого, я не пропустю такої можливості ограбити преміум дом. Так, але я не пам'ятаю, а де тут сейф? Ну, коротше, не важно. Так, тут ні. О, я вспомнила. Внизу, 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 внизу. Блін, ось ось сюди. Так. О, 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 о. Нам надо на якісь штуки повіджиматись, то ли на цій, то ли на цій. Бо просто поставимо таку спальний мішочок і проберемо, що він не ставиться. Стався, стався, стався. М, Блін, нічого не ставиться. Та ну.
Я. І що вона? Що там мама пише? Ну, так що вона купила? А вона де? В себе вдома? Даша, шістнадцять років. Я не пон. Так вона в хаусі. Мама. Ти мене переда. Ти мене предала. шістнадцять років. Що за безпреділ? М, Бє. Я обідалася. Що? Що надо? Що вона хоче? Що ти хочеш мені сказати? Ти дитина і я дитина. Ага, нет. Та йди ти. М. Я втічу від тебе. Моцик в мене є дуже модний. О, автобус, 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 автобус. О. Так я хочу сісти. Мяу моя, я не мямя. Іди ти в одне місце. Все, я обідалась. Скільки нас тут? Стоп. Що? Пані? Чи показалось? А Настя, це не пані? Просто нік був той копірки пані. Блін, я не можу. О, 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 нет. Тут вроде бы пані сидить. Тут паня. Та ну блін. Тут, тут. Пані. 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 Що це за кобила тут сидять? Тут пані. Ну, це, ну, звісно, копірка.
Ось. Ніхто не проти пані. Коротше, ідіть ви всі у баню, а я купатися.